Всім здорово, ви на каналі voznukI7. Сьогодні в нас виживання Lego Fortnite. Я буду грати з моїм другом Женей.
Всім здорово.
Ну і ми запускаємося, запустимося в світ, і я до вас повернусь. Ну, ми вже запустилися на світ. Давай зараз будемо дерево, камні добувати, їжу. І будемо робити поселення.
Стой, кобила!
Що?
Стой, кобила.
<laughs>
Стой, кобила.
Так. Мгм. Тин-тин-тин-тин.
А будемо тут жити? Стартовим чи кудись переїдемо?
Ні, ми будемо переїжджати і строїть своє поселення. Так. То йдемо якесь місце шукати.
Давай перш, може, хавки тут все забираємо. Що можна.
Ти забирай. О, дивися, там є штука, там, де можна полетіти в інше місце. Оце автобусна станція. О. Я предлагаю полетіти і жити, ну, там.
Можна.
Недалеко від автобусної станції, або даже біля неї построїть город, і типу там, поняв, можна буде кататися. Ну, то йдемо до автобусної станції на моїй метці.
Йдем.
Так, быстрое перемещение. Чо це там чорне все? Я не понял.
Не надо ягоди?
А? Ні, я не збирав. Давай на затягну.
У мене є.
Або йдемо на форпост повстанців. Я взяв. Мгм. Зараз там випригнемо, побачимо, якщо то галявину, і полетим на галявину. Так.
Головне, щоб у нас було село, і ми його взірвали, коли футбол дивились.
<laughs> Угу. Ідемо, пригаємо.
Погнали сюди. Став метку.
Але тут гори. От сюди. Ще й тут піщаний біом. О, я знаю де. Диви. О.
Біля озера. Або го це поселення поламаємо і будемо тут жити.
Ну, можна. Я можна туди, я не знаю, мені взагалі без разницы.
Ламаємо поселення. А, то його ж не так легко поламати. Ну, дивіться, ми поламаємо поселення і будемо продовжувати відео. Ну, коротше, ми тут поламали оце, що могли, хати. А отут фонарі, оце все, то ми його не змогли поламати. То хай воно, коротше, буде. Ми починаємо вже строїть. Ти якщо то став цю хату, я ще поставлю штуку з деревнею. Посередині тут. Ну, почти посередині. Так, це. Так. Яка назва буде?
Не знаю. Ну, хочеш.
Лю. Б. Лі. Н.
А що не хочеш холм? Ми на холмах знаходимося.
Ну, я назвав Люблін, пофіг. Ой-ой-ой-ой-ой. Але я можу хату построїть. Я строю хату там, де ми жити будемо з тобою.
Я вже строю.
То ти глянь яку.
Не, ну ти строй, яку хочеш. А чого я такі великі не можу, бляха муха? У мене максимум оце, ото, що я зараз строю.
Я не знаю. А ця хата ще з тих матеріалів, ті, що я тобі казав, що випадають з ці ті, що важко добуть. А вони випали з деревні, бо це така деревня Star Wars, типу, з цих обнови. І з цього випадає штуки спеціальні, я забув, як вони називаються. І з тих штук можна ще кращі хати робити.
Друзі, до речі, якщо ви набираєте під цим відео 10 або 15 лайків, то ми подумаємо і може будемо знімати Майнкрафт, але вже на другий аккаунт. Бо поки в Ярика Майнкрафту не виходить.
Да, зараз в мене Майнкрафт не виходить. Оце будемо знімати. Якщо ви справді хочете Майнкрафт, то я створю інший аккаунт під назвою Майнкрафт. І буду туди знімати відео Майнкрафт. Я попереджу, зніму YouTube Shorts з назвою мого аккаунта нового, і ви туди всі перейдете.
Ось. А зараз хата в процесі почти достраюється. Ще достроїть стінки і кришу. Так.
Я нам столову построю.
Угу.
Ну, не столову, а кухню, типа.
Ну, дивіться, тільки наш якось город прикраситься, краще стане, то я продовжу далі знімати. Коротше, ми вже чуть розвилися, знайшли якусь шахту, а чого вона закрита? Якийсь код доступу надо. А поламати нельзя.
О, боже.
О, ще я якусь одну знайшов. Я ще одну знайшов. Там ще одна. Ну, ідемо ще, тут ще подивимося. Тож так само. Що це за приколи? М? Значить, будемо шукати. Шукаємо нову. Так то ми чуть-чуть розвилися, топори є. Є лаворі той, що ми ж тоді з хати вибили. Ну і більш такого нічого. Так. Що то за штука?
Де?
Це що таке? Ух, ё-моё. Горить. Ай-яй-яй.
Уламок самолета.
Блін.
Зашибись, застрял.
О, боже. Так. Підемо щось в пустині поробимо. Кактуси тут ще не можна ламати. Я знаю, як можна кактуси забрати. Нам треба знайти оцього типа, той, що ходить, оцей бос, боса цього пустиннього. Заагрить його, і він буде кактуси ламати.
Ой, ліжко знайшов якесь. Ну, тут ще якісь хати. Так.
Чпок, чпок, чпок. Ой, куди тікаєш? Чпок, чпок, чпок.
Більш такого нічого нема.
Ти тікаєш, чпок, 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 чпок. А куди тікаєш? Чпок, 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 чпок.
Що?
Чпок, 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 чпок. Ок, ок, ок. Чпок, чпок, чпок. Куди тікаєш?
Та що ти хочеш?
Я не до те.
До Пепи свині?
О, ще. Чпок, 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 чпок.
Блін, такого інтересного більш нема нічого. Так. Блін. Ну, люди, значить, давайте. На цьому серія закінчується. Ну, і не забувайте, наберете 10 або 15 лайків, буду знімати Майнкрафт. Тільки на новому аккаунті. Ну, давайте, пока. Кажи.
Всім пока!